Невже вдалося зловити першого окунця? Стільки зусиль заради такого красавчика. Ха. Зимового. Так, відпускаємо, відпустився. Добре, продовжуємо. Зараз я закину ще разочок. Спробуємо, може зараз якраз почнеться жора окуня зимовий. О, кільця знову вже замерзають. Кільця знову замерзають. Треба буде продувати. Ну що? Ну такий одненький спокусився. Зимою окунь має бути стайний. Стояти в зграї, то може вже якраз буде клювати. Зараз ще спробуємо спіймати. На воді ніби хвильки немає, а такий вітер неприємний, просто капець. Ну що, ти був тут один чи що? Один окунь. Вон хтось на човні рибалить був, був тичок. О, бачите, починаються окуні клювати. Аж не віриться. Був тичок, але холостий. Добре, будемо пробувати ще.